Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми аналізуємо широко розрекламовані вчорашні оголошення президента Трампа в Білому домі та розглядаємо, наскільки вони значущі. Чи є це поворотним моментом?
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
І сьогодні, вівторок, п'ятнадцятого липня, три роки і сто сорок три дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні разом зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Нікольс. Спочатку деталі та наша реакція на оголошення президента Трампа вчора.
А це дійсно було ризиковане зобов'язання. Мені слід було, можливо, трохи применшити це. Я поговорю про це трохи пізніше. Не зовсім, коли я б, коли я б з'їв свій капелюх. У будь-якому разі, давайте подивимось на обидві ці заяви. Тепер я не знаю причини цього п'ятдесятиденного періоду пільг щодо санкцій. Дональд Трамп, ми всі знаємо, ха, він назвав, боже, який місяць зараз? Місяці тому для негайних переговорів про припинення вогню. Швидко, як спалах, це було проігноровано Путіним. Потім Дональд Трамп сказав, що з'ясує через два тижні, чи не грається з ним російський лідер. Цей період також минув без жодних санкцій. Отже, тепер у нас є п'ятдесят днів. То що це означає? Що ж, стовідсоткові вторинні тарифи – це серйозно. Це дуже добре. Але п'ятдесят днів – це багато часу. За цей час може багато що статися, або бути зіпсованим, або забутим, або проігнорованим. Тож, знаєте, я не надто в цьому впевнений. Трамп вчора говорив про своє розчарування в спілкуванні з Володимиром Путіним, як ви сказали. А тільки, щоб почути часто, дуже цікаво, сказав він від своєї дружини Меланії, що незабаром після тих розмов Росія бомбардувала ще одне місто. Меланія сказала йому, що це був пологовий будинок. Я думаю. Отже, я не знаю, чому зараз є п'ятдесятиденний пільговий період, або, іншими словами, я не знаю, чому Трамп вирішив захистити Росію від того, що було б дуже суворими тарифами ще на п'ятдесят днів. Отже, відзначимо це і рухаємося далі, не надто хвилюючись. Звісно, ми це будемо відстежувати, і ми знову будемо говорити про це без сумніву. Другий момент – зброя, на мою думку, є більш цікавим. Отже, генеральний секретар НАТО Марк Рютте вчора сказав у овальному кабінеті, що НАТО тепер постачатиме Україні велику кількість військового обладнання, включаючи протиповітряну оборону, ракети та боєприпаси. Вчора я говорив про те, як цього плану очікували. І здається, що це так, що члени НАТО тепер відправлятимуть своє військове обладнання в Україну.
Тепер це спірний термін, але ви знаєте, це план. Надсилають його зараз, упевнені в тому, що зможуть негайно розмістити замовлення для заміни у Сполучених Штатах. Тож це має, підкреслюю слово «має», має забезпечити постачання зброї, включаючи деяку з найсучаснішої зброї, включаючи протиповітряну оборону в Україну в короткий термін. Наскільки короткий, ми не знаємо, але такий план. Отже, наприклад, де це відбувається на практиці, після зустрічі з міністром оборони США Пітом Гегсетом, вчора міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що дві країни скоро приймуть рішення про відправку двох американських систем протиповітряної оборони «Патріот» в Україну. Тобто Німеччина їх відправляє, а США заповнюють дефіцит. Отже, пан Пісторіус сказав, за укладеною угодою перша установка «Патріот» може прибути в Україну протягом кількох місяців. Це прекрасно. Місяці. Блискуче. Так що це вид заяви два кроки вперед, один назад. Тому я думаю, що це те, де ми зараз. Слова виглядають добре, все йде в правильному напрямку, але завжди є те, що жалить у кінці. Тепер короткий відступ, якщо можна, щодо протиповітряної оборони, оскільки це зараз настільки важливо для України. Ми багато про це говоримо, ви почуєте набагато більше. Нам потрібно знати, про що йдеться. Отже, Patriot, як і більшість сучасних систем протиповітряної оборони, має три компоненти. Ви маєте радар для виявлення ракет та літаків, що наближаються. Потім є станція керування, де сидять оператори і запускають зброю. І далі є пускові установки. Це великі контейнери, кожен з яких на системі Patriot вміщує ракети. Ці три компоненти відокремлені один від одного, щоб у разі влучання ракета не знищила все одним ударом. Тепер, коли зібрано що разом, стандартний підрозділ називається батареєю, яка зазвичай складається приблизно з шести пускових установок. Так от, Дональда Трампа вчора запитали, чи Сполучені Штати нададуть батареї П П О «Patriot», чи лише ракети. Вони обоє хороші. Це головна ідея. Вони обоє хороші, але, очевидно, відправка цілих батарей набагато краще, ніж просто ракет. Тепер Трамп відповів, сказавши, що Сполучені Штати надішлють, цитую, все, повний комплект з батареями. Зараз я подумав, що це дивний вираз, все з батареями. Тому не ясно, чи він думає, що відправляє цілі системи «Патріот», чи лише вважає, що не знаю, ракети працюють від батарей чи щось таке. Я не зовсім впевнений. Я сподіваюся, хтось пояснить йому різницю. Але в будь-якому випадку тут є певна плутанина. Він сказав, що в неназваній країні є сімнадцять комплексів «Патріот», готових до відправки, і що значна частина з цих сімнадцяти буде дуже швидко відправлена у зону бойових дій в Україні. Отже, ми не знаємо, чи Дональд Трамп має на увазі сімнадцять пускових установок «Патріот», кожна з чотирма ракетами, чи батареї. А як я сказав, обидві проблеми можна розглядати як приємні, які треба вирішити. Але батареї набагато краща перспектива. Я був би радісно здивований, якби сімнадцять батарей відправили. Маючи на увазі Спрей Мшта, який є найбільшим гравцем у цій сфері, вважається, що у них близько п'ятдесяти батарей «Патріот». Тож, якщо, знаєте, якщо вони відправляють сімнадцять і немає припущень, що йдеться про цю країну, але якби вони відправляли таку кількість. Тому я не можу уявити, що Сполучені Штати відправляють, знаєте, третину свого загального запасу. Якщо сімнадцять пускових установок надходять з усієї Європи та з інших місць, це чудово.
Отже, в цілому це п'ятдесятиденне питання санкцій є збентежливим і дратує. Але з військової точки зору, я думаю, що все дуже добре. Якщо тепер це просто транзакція, коли ти виготовляєш речі і дозволяєш мені купувати їх на відкритому ринку, якщо це так, то це добре. Це просто поки зберігаються дозволи на відправлення боєприпасів до України. Це, ймовірно, також обходить багато політичних питань. Плюс достатньо грошей. В Європі достатньо грошей, не кажучи вже про Сполучені Штати, достатньо грошей у Європі, щоб це купити. Є фактичні багатства націй та сума грошей, яку збирають європейські країни. Потім є також заморожені російські активи, відсотки на них і самі активи, які, як вважається, становлять приблизно тридцять чотири мільярди доларів, що утримуються тут у Великій Британії, і загалом приблизно двісті мільярдів доларів активів у Європі. Деякі з цих заморожених або частина відсотків з цих заморожених активів вже використовуються. Отже, гроші є. Отже, загалом, я думаю, що це чудова можливість для а, Європи фактично розблокувати закупорені а, постачання та знову забезпечити військову підтримку для України. Це також шанс, ну, а також підтримати Україну прямо, інтегрувати українські системи в ширшу європейську військову архітектуру, що було б добре в довгостроковій перспективі. І це гарна нагода для Європи переозброїтися перед очевидною тепер російською загрозою. Отже, якщо це просто бізнес, і я не певен чому, якщо так, це не могло статися минулого тижня, але в будь-якому випадку, якщо це просто бізнес, я задоволений. Гаразд. А щодо будь-якого поїдання капелюха, ну, я сказав учора, що чекатиму не на розмови про угоди чи їх виконання, або навіть на переміщення речей в Україну. Я повірю, що це відбувається, і це добре, достатньо, тривало та стійко, коли побачу, як російські активи вибухають всередині України та всередині Росії.
Що ж, дякую, Том. Отже, друзі, панамський капелюх поки що в безпеці. Просто мої думки з цього приводу. Я згоден, що стовідсоткові тарифи менш значущі, ніж зміна, і це зміна так, що країни НАТО будуть дозволені купувати зброю зі Сполучених Штатів і потім відправляти її в Україну. Як ви знаєте, вдома одним із головних побоювань було те, що Трамп у своїй помилковій спробі примусити до припинення вогню, позбавивши Україну зброї, відмовить у цьому, включаючи надання важливих програмних оновлень та запасних частин. Остання тема, на мою думку, не так широко обговорюється в пресі. Тепер, по суті, шериф не поспішає на допомогу, але готовий продати кулі. Це далеко не найгірший результат, якби Трамп міг відмовити у всій підтримці. Для багатьох унаслідок останніх двадцяти чотирьох годин це виправдалося. Хоча, знову ж таки, є інші, хто вважає, що з огляду на змінну природу Трампа, поки Європа сама не зможе задовольнити потреби України, через переозброєння Путін не відчує себе змушеним сісти за стіл переговорів, тому що він вважатиме, що зможе умовити Трампа не робити певні речі довгостроково.
Щодо тарифів, зважаючи на те, скільки Трамп оголосив на різні країни в останні місяці, а потім відкликав, я думаю, що ми не надто песимістично ставимося до них з підозрою. Вони також значно нижчі за ті, що запропоновані в законопроєкті Грема Блюменталя в Конгресі, який передбачає п'ятсот відсотків вторинних тарифів. Саме з цієї причини російський фондовий ринок зріс, зріс на дві цілих сім десятих відсотка після вчорашніх оголошень, згідно з московською біржею. Це через те, що Трамп не виправдав ринкові очікування. Про це аналітик сказав Reuters. Він дав п'ятдесят днів, протягом яких російське керівництво може щось придумати і продовжити переговорний процес. Трамп любить відкладати і продовжувати такі крайні строки. Також бути глибоко скептичними, що Путін не зможе обернути це на черговий його чарівний наступ. Уже є тріщини в броні Трампа. Коли його запитали на бі бі сі, чи він закінчив із Путіним, президент відповів: «Я розчарований у ньому, але не закінчив із ним. Я розчарований в ньому». Це все ще дає Москві можливість знову тягнути час з ним і з нами. Ми будемо говорити про це довго, я думаю, і давайте стежити дуже-дуже пильно за тим, що стоїть за цими обіцянками. Але зараз перейдемо до звичайних оновлень, починаючи з військової сфери. Дом, які останні новини у цій сфері?
Ну, дякую, Францисе. Почнемо всередині України. За даними місцевої влади, російські удари вчора вбили щонайменше п'ятьох осіб, понад п'ятдесят поранені, зокрема діти, по всій країні. У місті Суми, що на півночі або північному сході країни, три російські дрони нібито навмисно атакували університет, поранивши п'ятьох співробітників і дев'ятнадцятирічного студента. The medical facility and non-residential buildings were also damaged. Another medical facility in Shostka, also in the Sumy region, in the very north of the region, was also damaged yesterday. Shelling in the Dnipropetrovsk, Donetsk, Kharkiv, Zaporizhzhia and Kherson regions led to other injuries. On the ground, there is minor movement again from the direction of Russia to the west. У Донбасі нічого особливого не відбувається, або вчора нічого не відбувалося. Здається, продовжують намагатися обійти або, можливо, оточити Костянтинівку та Покровськ, але ні, не було неймовірного руху з минулих вихідних. У середині Росії на заводі «Енергія» в місті Єлець Липецької області, це приблизно триста кілометрів на північний схід від Харкова. Це, що ж, він був у вогні цього ранку, отже, щось погане сталося, але вважається, що це був український дрон. Російські чиновники повідомили про українські удари там і по всій країні. Цей завод у Єльці вважається виробником батарей для керування ракетами.
Це стане дуже заплутаним. Дональде, якщо ти слухаєш, це ті маленькі батареї, які кладеш у кишені, невеликі, у будь-якому випадку, батареї для системи наведення ракет і плануючих модулів, включаючи для системи «Іскандер» і крилатих ракет. Тепер Міністерство оборони Росії заявляє, що вони збили п'ятдесят п'ять дронів минулої ночі в різних регіонах, зокрема тридцять два над Білгородською областю, дванадцять над Воронезькою областю та один над Курською областю. Усі вони межують з Україною на півночі. Росія заявляє, що вони також збили три безпілотники над Липецьком, це трохи північніше, один над Ростовом на сході і шість над Чорним морем. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв повідомив, що уламки одного з перехоплених безпілотників впали в центрі міста Воронеж, пошкодивши житлові будинки, травмовано п'ятнадцять людей. Вказати вам на досить тривожну історію сьогодні в Kyiv Independent. Служба безпеки України каже, що вони зловили російського агента на гарячому, коли той закладав вибухівку в житловому будинку в західному місті Рівне. Вони оприлюднили це в заяві сьогодні вранці. Отже, Рівне знаходиться приблизно за триста кілометрів на захід від Києва. Згідно із заявою ес бе у, російські спецслужби завербували цього двадцятисемирічного жителя Львова, який намагався отримати легкі гроші, як вони кажуть, через канали Телеграм. Потім він нібито встановив саморобний вибуховий пристрій у орендованій квартирі в центрі міста Рівне, очікуючи, що вибух, який він планував підірвати дистанційно, спричинить жертви серед цивільних і поширить паніку в регіоні. Цей підозрюваний, йому загрожувало до дванадцяти років ув'язнення у разі визнання винним. Ще кілька новин від мене зараз в спробі забезпечити трохи стійкості на випадок, якщо сервіс Starlink буде перерваний або вимкнений. Данія заявила, що надасть українській армії європейський супутниковий зв'язок. Міністр оборони Данії Троелс Рус Поульсен сказав вчора: Данія тепер зробила внесок у зміцнення супутникового зв'язку України в їхній обороні проти Росії. Існує дуже великий потенціал космічних рішень, які можуть зробити внесок як в українську, данську, так і європейську оборону. Ви можете пам'ятати, що Reuters повідомляло ще в лютому, що США погрожували відключити сервіс Starlink, якщо Київ не підпише ту угоду щодо корисних копалин та природних ресурсів вперше, коли вона з'явилася. Хоча, слід додати, Ілон Маск заперечив ці заяви. Польща, пам'ятаєте, наразі фінансує половину з сорока двох тисяч Starlink-терміналів України. Це коштує їм приблизно п'ятдесят мільйонів доларів США на рік. Це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. У березні пан Сікорський заявив, що Польща шукатиме альтернативних постачальників, якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником супутникового інтернету Starlink для України. Тож, можливо, саме це ми бачимо сьогодні.
І от нарешті сьогодні рано вранці Верховна Рада, український парламент, проголосувала за призупинення членства України в Оттавській конвенції. Це та, що забороняє протипіхотні міни. Президент Зеленський підписав указ двадцять дев'ятого червня, але вони проголосували за нього сьогодні вранці триста п'ять за, нуль проти і сорок утримались. Тепер ми в курсі справ. Френсіс.
Ну, дякую дуже, Том, і лише кілька коротких політичних оновлень на додаток до вчорашніх оголошень. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, зустрівся із Сі Цзіньпіном у Пекіні цього ранку. Зустріч була запланована після того, як Лавров вирушив до Північної Кореї на вихідних. Раніше сьогодні Китай звинуватив президента Трампа в примусі після того, як він пригрозив запровадити ті тарифи на торгових партнерів Москви, до яких, звичайно, входить і Пекін. Інша країна, яку широко вважають тією, яка постраждає найбільше від цих тарифів, якщо вони будуть прийняті, це Індія. Звісно, країна, яка все ще, як і Пекін, закуповує багато російської нафти та газу, які раніше йшли до Європи. Зараз зустрічі в Китаї відбуваються, поки ми говоримо, час досить вдалий для них, треба сказати, оскільки вони без сумніву обговорюватимуть спільну позицію після вчорашніх подій. Близько додому президент Зеленський призначив першого віце-прем'єр-міністра Юлію Свириденко наступним прем'єр-міністром України, розпочавши урядове перестановлення. Зеленський сказав, що зустрічався з нею, щоб обговорити співпрацю зі США та Європою щодо зміцнення економіки, збільшення виробництва зброї та реформування виконавчої влади. Через Конституцію України парламент призначає уряд, тому існує певний процес, якого слід дотримуватися. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повинен офіційно подати у відставку до парламенту, який зобов'язаний проголосувати з цього питання. Якщо парламент підтримає його відставку, уряд іде у відставку, і у законодавців є тридцять днів для вибору наступного прем'єр-міністра. Наступна сесія парламенту розпочнеться цього тижня, при цьому партія контролює більшість місць, принаймні двісті тридцять один з чотирьохсот п'ятдесяти, тому очікується, що рішення президента буде реалізовано швидко. Тепер Свириденко сказала, що незабаром представить список запропонованих міністрів. Вона була кандидаткою, на яку широко спекулювали щодо отримання посади, і найближчим часом ми знову заглибимося в її діяльність. В інших новинах ми все ще очікуємо схвалення Словаччиною вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, як ми розуміємо, пообіцяв спочатку поділитися письмовою пропозицією Є С з усіма лідерами словацьких політичних партій, але не розкрив подробиць про гарантії. Тим часом головний дипломат Є С Кай Каллас заявив, що пакет санкцій очікується, буде прийнятий сьогодні або завтра. Це одна з найдовших затримок, які ми бачили стосовно будь-якого з пакетів санкцій досі. Варто пам'ятати про це в європейському контексті на цей момент.
Ще одна історія, яку легко пропустити, але вона має велике значення в контексті сьогоднішніх новин. Комітет з питань Збройних сил Сенату США схвалив п'ятсот мільйонів доларів допомоги для України в рамках закону про національну авторизацію на дві тисячі двадцять шостий рік. Це щорічний закон, який затверджує фінансування та плани для Збройних сил США на наступний фіскальний рік. Загалом бюджет на двадцять двадцять шостий рік виділяє дев'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів на національну оборону. Тож це справді невелика сума. Проте, з іншого боку, це знову демонструє, що найгірший сценарій повного відходу Америки наразі не розглядається. Проте варто повторити, що прогрес, якщо ми можемо так його назвати, протягом останніх двадцяти чотирьох годин здебільшого полягає лише у відновленні деяких положень, які регулярно, безкоштовно надавала адміністрація Байдена. Останніми місяцями ми зробили багато кроків назад, і це буде вимірюватися в людських життях. І наскільки надійними є ці обіцянки, і наскільки Європа усвідомлює нестабільність ситуації. Це залишаються найважливішими питаннями. Ми не звільнені від відповідальності. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.